В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Від Дня Пасхи і щонеділі, дорогі браті і сестри, ми з вами чуємо фрагменти з книги Діянь. Саме цією книгою розпочинається річне коло, нове коло читань апостольських. І тут ми дізнаємось ті події, які йшли після євангельських, те, що було, власне, після Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. І, зокрема, дізнаємося в цьому коротенькому фрагменті про ті моменти з історії життя найближчих учнів, 12 апостолів, коли церква тільки-тільки після подій, які відбулись після розп'яття, після Воскресіння, церква приходила в себе, намагалась усвідомити те, що відбулося. З фрагменту ми розуміємо, що люди з однієї сторони були в певній невідомості, тому що ніхто не знав, коли прийде той утішитель, ніхто не знав, коли відбудеться здійснення всіх тих багатьох обітниць і не зовсім до кінця зрозумілих слів, які вони чули від Спасителя. Але всі вони були сповнені віри і надії, всі вони не полишали один одного, таємничо збирались по домівках, таємно молились, звершували Євхаристії, такі вечері любові, агапи. І поступово церква ставала на ноги, і дійшло до того, що вони вже відкрито проповідували і збирались саме в Єрусалимському храмі. Зрозуміло, що народ, не просто цікавлячись тим, що розповідають, що благовістують апостоли, але отримуючи від них практичне, тобто вони отримували, як ми бачимо з фрагмента, реальне зцілення від багатьох хвороб. Недарма пересічні люди бігали, ганялися за апостолами, намагались знайти для себе те спасительне зцілення, яке вони не могли отримати від лікарів. І святий апостол Лука, автор цього фрагмента, а він був, до речі, і лікарем, і супутником апостола Павла, переповідає нам, що апостоли стикнулись з тою потужною течією. Він згадує про садукеїв, не лише про первосвященника і його поплічників, але й про садукеїв, які відкидали, які дуже твердо і жорстко стояли на тому, що не може бути Воскресіння. Вони відкидали саму ідею Воскресіння, саму можливість Воскресіння. І вони намагались закрити рот апостолам, намагались вже тоді зупинити проповідь про Воскреслого, кинули, зрозуміло, їх до в'язниці, але апостоли, які не полишали ніколи надії, вони отримували здійснення своєї надії на Бога, і ангел Господній, виконуючи волю Божу, звільнив їх. І ті слова, які вони почули від ангела, «Ідіть, звіщайте», вони і сьогодні відносяться до нас, щоб ми своїм власним життям, нашими вчинками не уподібнились пересічним палестинцям, які бігали і намагались думати про важливе, але все ж таки матеріальне і приземлене, і зовсім на іншому плані часто було духовне, сам Христос. Тому воскреслий Христос вустами своїх благовісників, і, зокрема, святого апостола і євангеліста Луки, автора книги «Діянь», знову і знову нас спонукає, щоб ми своїм власним життям і вчинками показували собі, своєму найближчому оточенню, своїм життям, що ми живемо Христом Воскреслим. Він керує нашим життям, і Він нас підживлює, підігріває нашу віру і надію, щоб ми на кожному кроці життя намагались свідчити і знову свідчити, що Христос воістину воскрес заради кожного з нас. Амінь.